Пролунав уже дзвінок. Час почати наш урок. Дружно будемо працювати, математику вивчати. Усне опитування. Прочитай рівність спочатку з назвами компонентів і результату, а потім використовуючи слова «зменшити на». Скористайся підказками. Прочитай рівність на додавання спочатку з назвами компонентів і результату, а потім використовуючи слова «збільшити на». За потреби скористайся підказками. Працюємо в робочому зошиті, виконуємо графічну роботу. Дві клітинки вниз, одна клітинка праворуч, одна клітинка вниз і одна клітинка ліворуч. Ми утворили прапорець. Через дві клітинки наш візеруночок повториться. Тисни відео на паузу і виконай це завдання самостійно, утвори прапорці в зошиті. Хвилинка каліграфії. Прописуємо каліграфічно число і цифру вісім. Тисни відео на паузу і виконай це завдання. Попрацюй самостійно із завданням номер один. Обчисли усно. Якщо в кінці ти отримаєш результат число вісім, ти міркував правильно. Тисни відео на паузу і виконай це завдання самостійно. Знайди значення виразів за схемою. Вирази записуємо в зошит. шість додати три і відняти один. У нас вирази на дві дії. Вирази на дві дії ми обчислюємо по порядку зліва направо, як записані вирази. В першій дії ми будемо шість додавати три. Правильно, це дорівнює дев'ять, а дев'ять відняти один дорівнює вісім. Якщо тобі все зрозуміло, тисни відео на паузу і виконай це завдання самостійно. А кому потрібна допомога, працюємо разом. Записуємо наступні вирази. десять відняти три і додати один. десять відняти три дорівнює сім, а сім додати один Дорівнює вісім. вісім додати два і відняти один. Спочатку ми знайдемо значення суми. вісім додати два – це дорівнює десять, а десять відняти один дорівнює дев'ять. Сьогодні на уроці ми готуємось до вивчення задач. Сьогоднішній урок допоможе підготуватися до вивчення цікавих і дуже важливих математичних завдань. Задач. Працюємо з підручником. Завдання номер три. Розглянемо ситуацію. Поміркуй, що можна запитати про кількість мурашок. Опишіть перший малюнок. Про що можна запитати? Скільки мурашок стало? Скільки мурашок було спочатку? Спочатку на листочках було п'ять мурашок. Який відрізок нам потрібно накреслити, щоб показати, що було п'ять мурашок? Нам потрібно накреслити відрізок завдовжки п'ять клітинок. Креслимо вгорі дужку і позначаємо число п'ять, що було п'ять мурашок. Що трапилось потім? Скільки мурашок прибігло? Прибігло дві мурашки. Щоб показати, скільки стало мурашок, нам потрібно об'єднувати чи вилучати. Я з вами згодна, нам потрібно об'єднувати. Тому до відрізка, який у нас накреслений, це стільки було, нам потрібно приєднати відрізок, який позначає кількість мурашок, які прибігли. Якщо прибігло дві мурашки, нам потрібно накреслити відрізок завдовжки дві клітинки, позначити дужкою і записати число два. Цілий відрізок, який складається з двох частин, а це було і прибігла, цей цілий відрізок, це і є скільки стало. Зверніть увагу, нам потрібно це знайти, скільки стало складається з двох відрізків. Стало мурашок більше чи менше, ніж було? Правильно, стало мурашок більше. А якщо стало мурашок більше, то який вираз нам потрібно скласти?
Поміркуй, що можна запитати про кількість метеликів. Скільки метеликів залишилося на квітці? А скільки метеликів було спочатку? Який відрізок потрібно накреслити, щоб показати кількість метеликів, які були спочатку? Нам потрібно накреслити відрізок завдовжки п'ять клітинок. Креслимо відрізок, об'єднати цей відрізок дужкою і записати число п'ять, адже було всього п'ять метеликів. Що трапилось потім? Щоб на відрізку показати, скільки залишилося метеликів, нам потрібно об'єднувати чи вилучати. Нам потрібно вилучати. Для цього ми креслимо відрізок завдовжки три клітинки, адже три метелика полетіло. Ми вилучати будемо з поданого відрізка відрізок завдовжки три клітинки. Об'єднуємо так само і записуємо число три. Іншу частину відрізка також об'єднуємо і ставимо знак питання. Це і є, скільки метеликів залишилося. Ми з вами з'ясували, що нам потрібно вилучити предмети, а якщо вилучити, значить відняти. Ми можемо скласти з вами вираз. І це дорівнює. Молодці! Що можна запитати про кількість квітів? Виконай схему та покажи на ній, скільки рожевих тюльпанів. Тато подарував Оленці сім тюльпанів. Із них три білі, а решта рожеві. Про що можна запитати? Скільки рожевих тюльпанів подарував Оленці тата? Що означає число сім? Це скільки всього тюльпанів подарував тата. Як на схемі показати кількість тюльпанів, які подарував тата? Нам потрібно накреслити відрізок завдовжки сім клітинок, об'єднати цей відрізочок і записати число сім, адже стільки тюльпанів подарував тато Оленці. Що означає число три?
Це кількість тюльпанів білі. Як нам показати на поданому відрізку кількість білих тюльпанів? Нам потрібно накреслити відрізок завдовжки три клітинки, об'єднати і записати число три. Адже із семи тюльпанів три тюльпани – це були білі. Як нам показати рожеві тюльпани? Рожеві тюльпани – це і є решта. Це частинка іншого відрізка. І ми поставимо знак питання, адже рожеві нам потрібно знайти кількість рожевих тюльпанів. Зверніть увагу. Усі тюльпани, а це сім, складаються із двох частин, із двох відрізків. Це тюльпани білі і тюльпани рожеві. Білих тюльпанів було три, а рожеві – це невідоме число. Математичною мовою ми можемо сказати, що сім, число сім, позначає, скільки всього тюльпанів, і це є сума. три математичною мовою – це є відомий доданок. А кількість рожевих тюльпанів або решта тюльпанів – це є невідомий доданок. І ми з вами знаємо, як знайти невідомий доданок. Нам потрібно від суми відняти відомий доданок. Ми можемо скласти з вами вираз. сім відняти три дорівнює чотири. Отже, рожевих тюльпанів було чотири. Склади вираз за кожною схемою. Тисни відео на паузу і виконай це завдання самостійно. Самоперевірка. А у тебе так? Знайди невідомі доданки. Це завдання номер п'ять. Вирази записуємо в зошит. два. Додати невідомий доданок дорівнює сім. Невідомий доданок у нашому виразі другий, і ми його підкреслюємо. Пригадуємо, як знайти невідомий доданок. Нам потрібно від суми відняти відомий доданок. сім відняти два дорівнює п'ять. Ми з вами знайшли невідомий доданок, це п'ять, і запиш, записуємо його в перший вираз. У другий стовпчик ми записуємо наступний вираз. три додати невідомий доданок дорівнює вісім. Знову у нас невідомий другий доданок. Підкреслюємо. Як нам знайти невідомий другий доданок?
Потрібно від суми відняти відомий доданок. вісім відняти три дорівнює п'ять. Невідомий доданок п'ять записуємо у виразі. Доповнюємо перший вираз. Якщо тобі все зрозуміло, тисни відео на паузу і виконай наступне завдання самостійно. Кому потрібна допомога, працюємо разом. Невідомий доданок додати один дорівнює дев'ять. У нас невідомий перший доданок, ми його підкреслюємо. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. дев'ять відняти один дорівнює вісім. Ми знайшли перший невідомий доданок, доповнюємо вираз числом. Тисни тепер відео на паузу і останній вираз. Попрацюй з ним самостійно, знайди невідомий доданок. Згадай склад чисел, назви пропущені числа. Працюємо усно, нам потрібно пригадати склад числа дев'ять. Але математичною мовою ми можемо зазначити, що дев'ять – це є сума чисел. В першому випадку у нас відомий перший доданок, невідомий доданок другий. Щоб його знайти, нам потрібно дев'ять відняти чотири. І це дорівнює п'ять. Доповнюємо наступний рядочок. три, один, сім, вісім, шість, чотири, два. Пригадуємо склад числа вісім. Тисни відео на паузу і виконай це завдання самостійно. Назви пропущені числа. Ми можемо скористатися правилом знаходження невідомого доданка, адже математичною мовою вісім – це є значення суми, а три – це відомий перший доданок. В цьому випадку у нас невідомий другий доданок. Тисни відео на паузу і попрацюй самостійно. Перевіряємо вашу роботу. А у тебе так? Підсумок уроку. Про що нове дізналися на уроці? Які вміння покращили?